Христос воскрес! Приїхав я до Дмитра, село Верхній Вербіж, Івано-Франківська область, Коломийський район. Лошака ми показували неодноразово, але показуємо далі. Лошак змінився, лошак підріс. Файний, високий на ногах. Взяв файну висоту. Скільки йому є?
Ну, восьмого травня буде рік.
Нагадай. восьмого травня буде мати лошак рік. Називається Юлік.
Так.
Ага, я вже пам'ятаю.
Вже.
Лошак називається Юлік. Е, кобила продана. Дмитро продав його маму. Ще залишився він. Нагадуємо, що лошак на продажу. восьмого травня буде мати рік. Гарну має висоту, досить непоганий лошак. Трошки прихуд, бо коні перейшли, я вже казав. Це неодноразово коні перейшли з сухого на сире і трошки міняють форму. Але декілька днів вони будуть відновлюватися на стандарт, як кажуть. Нагадай, яка би ціна була на нього.
Ціна на двох буде двадцять п'ять тисяч, чи той, чи той.
Ціна двадцять п'ять тисяч. Кого би зацікавив. Тут є ще один, зараз покажемо.
Так. Тільки лошакові точно рік бо родився у мене.
Лошак, е, лошакове, лошак народився у Дмитра.
Лошак не ходив.
<clears throat> Він є маленьким на каналі.
Так. У мене і тік-так там теж є було.
Е, так, і, і потім ми його показували більшого.
<clears throat> Так, це від...
Що це тут без варіантів.
Що є, Юлі? Просто спокійний, адекватний, нічого не скуботиться. Що ти? Камери забоявся.
Так, збив всі камери. Ти його пробував прягати чи ні?
А, скинув свою просто так, коло кобили. Він спокійно йде.
Один раз. Один раз Дмитро попробував покласти шлею, припрягти до кобили.
Так переважно.
Кого би зацікавив. Ціна не є велика. двадцять п'ять тисяч.
Плюс торг, якщо реально хтось хоче купити, а не просто поговорити по телефоні.
Номер буде закріплений в описі. Дійсно, якщо буде добрий клієнт, торг буде.
Так. Там відео, я вже казав, він походить по Сергійових жеребцях якихось. Ну, по яких не знаю, але точно звідти, бо кобилу в нього брав, він крив.
Ну, бо кобилу ти там брав. Ну, він, він великий лошак, що ясно, що там у Сергія не гуцулика не було, що гуцулика не пускали.
Так, що це, ну, так, так, вони по гуцуліках точно. Та й видно по небу, що він малий.
Та, та, лошак лабатий. Бо кобилу колись Дмитро придбав у Сергія, а у Сергія, ви знаєте, багато є жеребців від Новоолександрійця і, і, і до гори. Ардени, Першерони, що він по Новоолександрійцю якомусь гарантія. Лошак доста непоганий.
Якщо не більше.
Так, якщо не більший. <clears throat> Так що кого буде цікавити, будете дзвонити. Річний лошак, село Верхній Вербіж, Коломийський район. Номер буде закріплений Дмитра в описі. Дзвоните, домовляєтеся.
Вихор один, хто там.
Хто ворожить,
О, хто хвороб. Вихор один.
має один розум, має таку лисинку.
Та гриву я постриг, бо не думали, що десь вичесав. Такі гри.
Ні, та то ж він був з гриву, а потім я ще й питав тебе, що ти зробив йому манікюр.
Так, так. Так, гриву я постриг сам, тому нічого немає.
Непоганий перед. Ножка. Ну, річний лошак. Пере, перехідний вік.
Та якраз міняю все.
Що тут нема що. Так, так, раз міняєшся. Йдемо покажемо другого. Тут є ще один.
Я так переважно двох собі тримаю. Якщо двох так, кобилок чи двох лошаків, бо то по одному.
Та є компанія один, один другому.
Та, бо то по одному, то так. Не дуже.
Двом цікавіше, як одному.
Шаг називається Лакі. Цьому вже є рік. Точно не знаю скільки, бо купив, там мені точно не сказали скільки, цей трошки більше від того.
Так, є такий лошак, називається Лакі. Цьому рік минув. Конкретно, точно Дмитро не знає, бо це лошак куплений.
І так. Ножка непогана теж під ним, теж висота нормальна.
Та, має висоту, має кістку.
Я маю метр, як, метр сімдесят два, то він досить
Ціна так само двадцять п'ять тисяч.
саме двадцять п'ять тисяч. Теж його припрягав раз коло лошиці, то навіть волочив ним, ворону добре йде.
Зад такий у нього круглий, не є розколений, зад простий, круглий.
Він буде інакше, бо він трохи, трохи так.
Інакше, інакшого типу коней.
Він трохи там не, не дуже за ним добагали.
Так, але, але отакий,
Він трохи забідований там був.
отакий лошак, кого би зацікавило, можете дзвонити. Взагалі по яких він конях іде?
І, ну, то не на Олександрійці, ці такі просто великі коні.
Щось по турійцях більше, бо він більш до турійця схожий.
Ну. Щось таке, та. Та.
У нього зад такий круглий, висота, ну,
Ну, кобила велика, кобила в нього така десь, мама твій, десь така на метр шістдесят п'ять висоти десь в нього.
лабатий він такий на ногах, але зад такий в нього круглий, ну, такий більш, більш тип е, турійського лошака.
Так.
Вони олександрійці, вони так ідуть чуть нижче, але вони коли нижчі.
Так. Такий, та як той щось в плані.
Щось такого типу. Так, так.
Але нічого, спокійний, кажу, припрягав його. Спокійний, нічого. Що він трохи цих.
Отакий лошак, кого би зацікавило. Білогривий, такий каштан.
Так.
Хто любить такий фасон коней, має дві білі нозі.
Трохи задньої щось може буде мати. Таке теж не
Річний лошак, ціна двадцять п'ять тисяч, що на того, що на того, торг присутній. Треба, Дмитро може привезти. Чи хтось дасть мені заробити.
Коби лиш було причина вести.
Коби лиш було ком-, коби лиш було кому вести, ні?
Так, так, коби лиш було кому вести, то вже.
Доста він має непогану, непогану кістку. Він високий, не ну такий турієць.
Та навіть таке, ну, як сказати, рік з копійками може бути. Та нога доста на.
Так, він...
Це стій, та я нічого тобі не кажу, це нічого не буду відривати. Прррр. Вже боїться, що це вже відривав.
Ти рвеш йому, обриваєш гонзолі.
Та, та, бо це мені це так нервує.
Та й нічого, він самий собі качі, то попадає.
Доста коліна в нього так, ну, такі коліна в нього доста грубі. Що, так що, ну, нічого не кажу, ну тихо, ну що.
Так, кого би зацікавив.
Ну.
Лошак трохи боїться, бо Дмитро йому трохи наводив марафет. А він думає, що далі його будуть щупати.
Ну що. Що. А так то спокійний, що ну, що спокійний, адекватний, що той, що той.
Припряга...
Тут, ну, та я кажу, що там теж є відео, що як він вже ходив з кобилу у парі, що як, як волочив.
Припрягати його припрягав. З кобилою йшов у парі, кегав, кегав борони, закигав овес.
Сів овес. Іде нормально, все слухає. Як тут жінка переселює старша, ну що, від одного другого, вони спокійні.
Що проблем нема з поведінкою. Що спокій, нікого би зацікавило, чи один, чи другий, чи два разом, нема різниці.
Це двоє разом навіть.
Ціна двадцять п'ять тисяч, нагадую. Знаходяться Коломийський район, Івано-Франківська область, село Верхній Вербіж.
Так.
Кого буде цікавити, будете дзвонити. А я дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, коментуйте. Всі будьте здорові, всім до побачення.